За минулу добу російсько-окупаційні війська сорок разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось двадцять чотири випадки порушення режиму припинення вогню. У Гнутовому, Водяному та Гранітному бойовики здійснили обстріли проти сил антитерористичної операції з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї. А в районах Красногорівки, Мар'їнки, Павлопіля противник відкрив вогонь із зенітних установок, кулеметів, мінометів калібру вісімдесят два міліметри. Поблизу Широкіного обстріли укріплень Збройних сил України тривали з мінометів калібрів сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів, стрілецької зброї. На Донецькому напрямку відбулось тринадцять випадків відкриття вогню в бік українських позицій. По захисниках Луганського обстріли тривали з кулеметів. В районі Зайцевого окупанти порушили режим тиші з мінометів сто двадцятого калібру, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А в Авдіївці, окрім цього, бойовики застосували проти українських воїнів ствольну артилерію калібру сто двадцять два міліметри. На Луганському напрямку зафіксовано три провокації проти сил антитерористичної операції. В районі Новоолександрівки російсько-окупаційні війська використовували кулемети, міномети калібру вісімдесят два міліметри, а в станиці Луганській по українських воїнах вогонь вели ворожі снайпери та гранатометники.